І більше про стан справ в українській оборонці, про її перспективні напрямки розпитаю Івана Киричевського, військового експерта порталу Defense Express. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Іване, якщо говорити про успішні приклади розвитку власного виробництва зброї в Україні, зазвичай називають дрони. Скажіть, чи справді ця галузь розвивається найкраще і, і якщо так, то в чому причина цього?
Та знаєте, тут просто те, що найбільш помітне, тому що, ну, окрім дронів, у нас ж застосовуються зараз не тільки там літакові Б П Л А, але й взагалі ракетне озброєння, про що президент України, очевидно, натякав там в публічних виступах, і Сили оборони України теж звітували про використання, ну, або точніше натякали на використання вітчизняного ракетного озброєння для ударів по території агресора. Або можна ще такий приклад навести. У російських окупантів чомусь склалось враження, що Т шістдесят чотири, ну, тобто наші основні танки, у нас ніколи не закінчуються. Ну, тобто, навіть якщо ми ще не можемо, ну, ніхто, майже ніхто у світі не може робити зараз з нуля нові танки, але судячи з усього, модернізація, відновлення, це в нас теж от працює добре. Врешті, навіть те, що там от, з тим, що можна буквально записати в таке в актив, що от у нас виробництво САУ Богдана досягає порядка десяти-дванадцяти одиниць на місяць, і настільки ж гарно у світі колісні самохідні гармати роблять хіба що Франція, коли виготовляє САУ Цезаря, але тут, знаєте, якраз от конкуренція підстягнула, що якби Україна, Богдана, український аналог Цезаря, і Цезарь, український аналог Богдани, тобто так от рухається. Врешті навіть можна ще й подивитися так, що ну, ресурс на радянських бойових літаках він не є безмежним, але наші льотчики на них досі літають, і зробити інакше, аніж в заводських умовах, ну тобто підтримувати ресурс навряд чи можливо. Тому у нас насправді те, що у нас в принципі є власне озброєння, там є якісь там власні зразки, власні боєприпаси, ось це все є результатом успіху оборонної промисловості. Просто про дрони у нас говорять найчастіше, але ж не одними дронами наша армія, на щастя, обходиться, не одними дронами.
Угу. І все ж таки, просто дрони бувають дуже різні, і морські, там, і розвідувальні, еф пі ві-дрони дальнього радіусу дії, якими по аеропортах зазвичай б'ють. А, чи можуть наші виробники повністю забезпечити армію от всіма цими типами дронів? А якщо ні, то скільки може піти часу, щоб змогли?
Ну, зважаючи на те, наскільки зараз ще напрацьовується концепція ведення застосування безпілотників е, в умовах сучасних бойових дій, то, знаєте, сказати, от, напевно, що там стільки-то мільйонів вистачить і більше ні треба, ні може ніхто. Тому що тут навіть протягом кількох місяців концепція застосування безпілотників може еволюціонувати так, що прямо до невпізнаваності. Ми ж навіть не можемо передбачити, як ця концепція далі еволюціонує за наступні півроку, якої складності треба будуть безпілотники. Тому зараз ніхто навіть не зможе сказати, що оцього буде достатньо, більше не треба. Навпаки, буде справедливо постійно звучати мова, що треба нові безпілотники, більшої кількості, нові типи, розробляти якусь там складнішу електроніку, щоб вона була стійкішою для протистояння радіоелектронним засобам ворога. Тобто це така постійно зростаюча величина. З іншої сторони, це добре, тому що ну, якби тут можна було б описати якусь от стабільну величину, то це б означало б, що не тільки ми могли б щось би придумати таке, а ворог міг би вийти на перші два, один-два кроки наперед своїй стратегії і вигадати щось більш складніше, щоб нам би створювало проблеми. А так, хоча б за рахунок цього підтримується ситуація, коли дрони створили, ну, всеохопність поля бою, і відповідно у окупантів хоча б немає фактору оперативної раптовості, тому що одна, те, що вони наступають темпом сто метрів на добу, а не кілька десятків кілометрів на добу, оце є найбільший успіх саме української дронової галузі.
Угу. Тобто, на вашу думку, наші виробники ребів встигають відповідати на усі ці нові виклики в боротьбі з безпілотниками, які постійно змінюються?
Дуже, тому що в іншому випадку не траплялося б такі, знаєте, специфічних історій, коли російський шахед летить, летить, раптом стає важчим за повітря, просто падає непошкодженим. Все-таки щось відбувається. Більш того, ну, противник чомусь от постійно бідкається, що ми не просто там його почали переважати по застосуванню засобів РЕБ, але й тактично грамотніше наші війська його використовують. Не знаю, наскільки їхні очікування виправдані, але ну, ну, от занадто, ну, у нас ситуація явно краще, чим за, про це прийнято говорити. Що там, от, як послухаєш, то у росіян тільки РЕБ, всюди РЕБ переважає, і взагалі не зрозуміло, як наші безпілотники на цьому тлі літають. Але реальність насправді трошечки краще в нашу сторону.
Угу. І це радує. А от і ви згадували вже е, ракетну програму нашу, і президент постійно наголошує е, на необхідності розширювати е, цю нашу ракетну програму. От на, наразі ми е, бачимо найбільше згадок про наші крилаті ракети «Нептун», е, що у них там збираються збільшувати дальність їх. Були новини, що Румунія зацікавлена навіть з ними, з нами виробляти їх. А як ви оцінюєте перспективу цього виду ракет?
Ну, прекрасно, знаєте, це не те, що перспектива для початку, просто варто зафіксуватися на тому факті, що ми дожили і мали розкіш не помітити того факту, що в нас вперше за тридцять два роки з'явилися настільки далекобійні ракети, які могли б бити по території Р Ф і явно б'ють, але нам, ну, знаєте, в порядку речей, ну, подумаєш, ми дожили до цього моменту. Тут, про всяк випадок, ще треба, думаю, окреслити таку річ, що якщо у медіа згадується лише один виріб, це не означає, що програма може бути обмежена лише одним виробом. Просто, ну, цивілізовані люди, вони не хизуються своїми ракетами наліво, як направо, як це роблять росіяни. А тут якраз, знаєте, скажімо так, фактор таємничості щодо тих чи інших ракетних програм, він заодно додає, знаєте, скажімо так, певних балів до факторів стримування, тому що що країни Заходу, що Ізраїль, що Тайвань, вони якраз таки роблять. Тобто в них про, про їхні ракетні арсенали дуже мало даних, і це якраз заодно стримує потенційних агресорів, тому що, а не дай Боже, там виявиться щось більше і прилетить щось більше. Відповідно, нам теж треба тримати певний такий курс, тому що, ну, я так розумію, що просто навіть в даному випадку щодо, ну, виробів на базі Нептуна, просто якийсь момент стало вже незручно приховувати фактологічні дані, ну, бо як так, що росіян щось вибухає, туди щось летить, вони постійно збивають або заявляють про розбиття чогось там, ну, зазвичай вони збивають щось своїми об'єктами, а ми б мовчали. Ну, тобто тут був, судячи з всього, саме той успіх, який на рівні вищого воєнно-політичного керівництва держави було прийнято доцільним визнати.
От, власне, хотів ще спитати про проєкт, про який давно нічого не чути чомусь. Балістичні наші ракети, «Сапсани», вони ж Грім-два. Що з цим проєктом? Він на паузі?
Знаєте, якщо щось, про щось не пишеться в ЗМІ, то не факт, що воно на паузі. Можливо, якраз навпаки. От хто знає. Хто знає. Чомусь от російським окупантам Міноборони Р Ф здалося, що вони сім разів такі ракети збивали. Я не знаю, наскільки виправдані їхні ці заяви, може, у них просто даруйте галюцинації, але з іншої сторони, ну навіть такі психічні відхилення ні у кого просто так на рівному місці не виникають. Але з іншої сторони, повторю ще раз, те, що в медіа може звучати там інформація лише по одному типу виробів, це не означає, що по іншим роботи не можуть йтися. Просто цивілізовані люди направо-наліво ракетами не махають. Відповідно, нам, можливо, краще почати себе навчитися вести як цивілізовані люди.
Угу.
От коли там перші рецензії зі сторони росіян підуть, що щось по ним прилетіло, досі їм невідоме, то тоді, можливо, там і буде привід про це говорити, працює щось чи не працює. А з другої сторони, до речі, давайте подумаємо ось про що. Там, якщо дивитися за супутниковими знімками аеродромів Морозовськ і які там ще Ліпецьк недавно, ну якось занадто потужно в них там склади вибухнули. А, якось, знаєте, не дуже схоже на те, не дуже схоже на результати попередніх застосування безпілотників. Щось от таке дуже там дивно. Можна навіть жартувати, що з формальної точки зору ракета це теж якби не пілотований літальний апарат, але я не впевнений, що там могли застосувати. Просто скажу, що якось занадто потужно там все рвануло, просто як на прольот навіть кількох безпілотників. Mm-hmm. Щось там не те. І щось там не те, краще далі залишити три крапки. Але, з іншої сторони, можливо, навіть краще тут зробити вигляд, що ну нічого не відбувається, у нас все погано.
Угу. Добре, про таку гарячу ще тему хотів болючу спитати, що зі снарядами? От зараз, якщо зі сто п'ятдесят п'ятим калібром у нас трохи покращилася ситуація на фронті, то ті артилеристи, які працюють з радянськими, оцим сто двадцять другим, сто п'ятдесят другим калібрами, досі відчувають снарядний голод, якщо можна так сказати. Чи можуть наші виробники зарадити цій ситуації? І чи варто зосереджувати виробників от на виробництві радянських калібрів?
По-перше, варто, тому що в нас же ж не вся артилерія переведена на сто п'ятдесят п'ятиміліметровий калібр, і, дай Боже, коли дійдемо до етапу післявоєнної перебудови Збройних сил України, ми одразу навіть від цих радянських калібрів відмовитись не зможемо. Ну, суть, якщо відштовхуватись від західних оцінок, скільки у нас може бути зараз артсистем, то просто дуже багато. Ну, це західні оцінки, їм якби чіткіше видно. Що по факту, ми ж, звісно, не знаємо, але просто можемо зафіксувати, що у нас дуже багато радянських артсистем, і тут якраз навпаки, що їх треба буде спочатку замінити на натівські калібри. З іншої сторони, якщо говорити про до, там, наявність артилерійських боєприпасів, то тут треба зафіксувати так. Можливо, навіть, в принципі, добре, що хоча б є, ці снаряди є хоча б у дефіцитній кількості, аніж повна їхня відсутність. Тому що, судячи з цього, усі якісь там запаси по радянським снарядам або ж снарядам так званого цього Варшавського договору старі були вичерпані, нові в достатніх нам кількостях швидко зробити в світі не може ніхто. Відповідно, ситуація дефіциту зберігається. Тим більше, що якщо так співставити, ну, наскільки західні аналітики оцінюють, там відносно радянських артсистем частка артсистем радянського, перепрошую, натівського калібра менше бути, може бути. Відповідно, там може бути такий парадокс, що нам радянських снарядів постачають більше, а їхній дефіцит відчувається гостріше. З іншої сторони, є приємна новина в тому, що навіть росіяни спільно зі своїми сателітами не можуть зробити стільки снарядів, скільки їм потрібно, щоб не відчувати снарядного голоду. Тому тут, до речі, те, що чому аж така загострена увага до індустрії безпілотників, тому що е, це от форсування виробництва дронів – це просто вимушений крок на тлі того, що ніхто у світі не може зробити стільки снарядів, скільки йому потрібно.
Ну так, власне, про це багато говорилося. Пане Іване, дуже ще багато у мене було до вас питань, але, на жаль, завершився ефірний час. Я сподіваюся, ми ще поговоримо наступного разу на цю тему.
Поговоримо.
Нагадаю, це був Іван Кричевський, військовий експерт порталу Defense Express.